Слава Ісусу Христу, брати і сестри. Сьогоднішня тема також пов'язана з багатьма питаннями, які ви задаєте, і ми спробуємо розділити тоді на дві такі відповіді. Отже, спільне життя перед шлюбом, що зараз є досить популярно навіть серед католиків молодих, і хлопцем, і дівчиною. Ну, аргументи звичайні. Аргументи є такі, що ми краще пізнаємо один одного, ми побачимо, чи ми собі пасуємо, а може ми собі не будемо пасувати там в сексуальному плані і так далі. А от ми поживемо, ми побачимо і будемо, ну, більше себе відкриємо, а пізніше тільки узаконимо це в церкві, візьмемо шлюб. Це такі самі прості аргументи. Цивільний зв'язок, який хлопець і дівчина прагнуть закласти, або взагалі тільки просте, звичайне разом перебування, мешкання і так далі. Я думаю, що тут навіть ухитряються деякі, кажуть: о, отче, ну ми ж живемо, але ми ж не спимо разом. Це в нас тільки ми як брат і сестра між собою і так далі. Тут варто було би зразу відповідати і сказати собі, ну, якщо ви так живете собі як брат і сестра, ну то я собі уявляю, яке величезне мусить бути напруження сексуальне. І якщо приваблива дівчина і чоловік, який абсолютно здоровий, живе з дівчиною, яку любить, і тут вони вдають таку прекрасну братньо-сестерську любов. Тут, напевно, що є дві якісь ненормальності. Одна ненормальність того, що, може, в них немає якогось сексуального бажання. Ну, тоді треба вже говорити про взагалі їхню сексуальність. А з другого боку, ну, це ж страшна мука жити. Або, не дай Боже, ще спати в одному ліжку. Можете собі уявити, спати в одному ліжку з людиною, яку я люблю, і спиш в одному ліжку, і нічого немає. І вони не сплять тоді цілими ночами, вони мучаться страшно з собою, ну, бо сексуальне напруження сягає якихось таких, і з цього можуть виникати також інші речі, такі як мастурбація, чи ну, думаю, що навіть невроз міг би бути. Ну, але зрозуміло, що це напруження знімається також іншим способом, це сексуальні відносини перед шлюбом. І про ці сексуальні відносини перед шлюбом, мені здається, що варто було би зробити, ми б могли поговорити про це трохи згодом. Отже, говоримо зараз, які плюси і мінуси. Плюси я назвав, ну, краще пізнатися, дешевше буде і так далі, приготуватися, пізніше щось трохи буде згодом. Хочу звернутися до молодих дівчат, які йдуть на таку згоду і кажуть, що вони хочуть жити зі своїм хлопцем перед шлюбом. Думаю, Шановні дівчата, це ви тримаєте в своїх руках все. І зараз цей передшлюбний час – це найцінніший, найдорожчий, найпрекрасніший час, коли ви можете придивитися до того, кого любите. Подивитися, на що він здібний, хто він такий, який він насправді і так далі. Придивитися також до тих відносин, чи вони є справжні, чи хтось вас, огляду на що вас хтось любить. Любить з огляду на ваше тіло, чи каже вам такий аргумент: ти мені не даєш, може, ти мене не любиш. І пізніше починається такий шантаж, який буде також продовжуватися протягом цілого життя. Я дуже багато знаю подружніх пар, де цей шантаж ще з того самого початку продовжується. Чоловік щось не зробив так, як жінка хотіла, і жінка каже: все, сьогодні ти не будеш зі мною спати, ти наказан. Мені здається, що це абсолютний абсурд. Якщо цей абсурд бере початок свій десь там на початку цих відносин, то це тим гірше. Дорога дівчина, яка даєш згоду на такі відносини, пам'ятай, що ти маєш свою гідність як жінка, що твоєю найбільшим даром є цнотливість, якою Господь обдарував, що це величезний дар, що твоя інтимність, твій світ – це дійсно щось найпрекрасніше. Я пам'ятаю такий приклад, в якому хлопець, я і просто з великою пошаною ставлюся до таких людей, який він сказав: якщо наші відносини мають тебе віддаляти від Христа, то давай краще в цих відносинах будемо обережніші, давай краще навіть не будемо зустрічатися якийсь час, якщо мої відносини до тебе стають причиною того, що ти грішиш, або ми грішимо разом. Це прекрасно, коли саме хлопець ставить Ісуса Христа на перше місце, Ісус Христос є на першому місці в цих відносинах. Це найважливіший, найцінніший дар. Я думаю, що це питання також про справжність. Кого хлопець насправді любить? Він любить особистість, чи він любить тіло? Які ставить свої пріоритети, кого хоче пізнати. От сам цей час перед шлюбом дає неймовірні можливості. Він дає можливості бути разом, він дає можливості розмовляти, він дає можливість мінятися книжками, дивитися там якісь, ходити в кіно і так далі, перебувати, багато гуляти і так далі, пізнавати один одного. Я перед цим, як записати це, консультувався також і розмовляв з нашими парафіянами і з моїми друзями, які живуть в сімейному житті, питав, яка цінність цього часу. І вони мені всі казали: величезна свобода, величезна свобода. Цієї свободи вже не буде, коли хтось живе вже з кимось. Ця свобода буде якось знищена. Чому? Ну тому що тоді вже получаються якісь обов'язки. А як я відійду? А що я зроблю? А як я йому зверну увагу? А він обідеться і так далі. Або, не дай Боже, він піде. І що з цього буде? Натомість, коли Ці відносини нормальні. І в цих відносинах кожен є незалежний. Хлопець є незалежний і дівчина незалежні. Тоді можна від себе вимагати і переживати це в повній свободі, і дивитися на це з перспективи свободи також, того, хто він є насправді. Хтось каже, ми себе краще пізнаємо. Брехня. Це однозначно брехня. Тому що буде завжди форма вдаваності. Буде завжди от ця така, багато хто каже, о, він же ж мені, от ми перед шлюбом були, і він мені і чай робив, і каву носив, і він був уважніший, і квіти мені дарував, і так далі. Бо здобував, бо здобував. Тепер здобув, може сісти на дивані, лузгати насіння, дивитися футбол, розкидати свої шкарпетки і робити багато інших речей, на які він собі, Боже, він же ж був інший, він був такий самий. Тільки що він певні речі приховував. Він приховував, тому що відносини були неузаконені, так само зі сторони жінки. Якщо комусь здається, що це справжнє, це не справжнє. Справжнє воно є тільки тоді, коли воно є справжнє перед Богом. Думаю, наступна річ, на яку було би варто звернути увагу. Мені здається, що в цьому якась така доля крадіжки. Катехизм католицької церкви в номері 2391, подивіться собі, будь ласка, він каже от про ці експерименти, що є експерименти. І це стосується власне того, що це передчасні відносини. І я думаю собі, що церква хоче захистити в цьому випадку, хоче захистити і хлопця, хоче захистити також дівчину. Зрештою, американці зробили таку дуже добру статистику. Один з професорів психології показав дослідження, які пари щасливіші, ті, які жили до шлюбу разом, а потім тільки взяли шлюб, чи ті, які зустрічалися, мали цей час свободи такої, а пізніше одружилися. І знаєте, що статистика каже? Що ті, які одружилися, а перед тим не жили разом, живуть довше і щасливіше, і розлучень менше. По-іншому переживається шлюб. Коли люди готуються до шлюбу, коли це є акт мій перед Богом, коли я стою перед Богом і прошу Його на свідка, і прошу, щоб Він з'єднав в одне тіло чоловіка і жінку, коли я це переживаю, до цього готуюся, коли це не стає простою формальністю, що ми пізніше візьмемо шлюб. Мені здається, в цьому є цінність набагато більша. Це дійсно Господь стає фундаментом цих відносин. Можливо, я вже казав цю статистику, але ця статистика дуже проста, вона відноситься також до молитви спільної. Коли хлопець і дівчина починають спільно молитися, починають постійно перед шлюбом вчаться молитви, вчаться один одного і так далі. Вони по-іншому. І статистика є така, що там Якщо вони читають Святе Письмо, якщо вони ходять тільки до церкви разом, то там розлучення, здається, одне на 20 пар. Якщо вони ще й Святе Письмо дома читають, тобто у них спільна молитва, то там розлучення одне там, на 25 чи на 30 пар. Тобто фундаментом цих відносин є Христос. А коли ми живемо разом, а якщо ми католики, то що виходить? Що я обманюю себе. Я десь дуже сильно внутрішньо себе калічу. Щось не так з моєю вірою, якась шизофренія. Я не можу чесно стояти перед Богом. Тому що я знаю, що десь собі брешу в першу чергу. І починаю себе оправдовувати. І це наступна річ, на яку хотів би звернути увагу. Якщо ви думаєте, що ніхто на це не звертає уваги, то повірте, всі звертають увагу на те, що є таке тілесне і людське. Отже, в мене було кілька таких випадків, бо багато своїх знайомих, яких я приготовляв до шлюбу, і це навіть досить близькі собі знайомі, в одному колі спілкування і так далі. І коли я казав, ну не можете жити перед шлюбом, вони мені зразу казали, а ці і ті жили, а ви їм дали шлюб, а вони жили перед шлюбом. І вони і то, і то робили, ми це знаємо. І є така незручна ситуація, що хтось пізніше десь всі підглядають. Не йдеться про те, що вони потім розійдуться і так далі. Але ще раз повернусь до цієї свободи. Але правдою залишається також те, що це дуже захищає дівчину. Якщо навіть дівчина пожила з хлопцем перед шлюбом, і через якісь обставини вони розійшлися, то тоді потім і так залишається так звана зла слава. І так залишаються плітки. І пізніше я знаю, що багато хлопців кажуть, вона ж жила вже з Василем там чи Іваном. Може, навіть вони жили як брат і сестра, але вони ж не вийдуть в храм і не скажуть, брати і сестри, ми живемо як брат і сестра. І в цьому є небезпека такого знеславлення, особливо дівчини. І в цьому випадку дівчину повинен захистити чоловік. Він є захисником, щоби не дозволити, як святий Йосиф захистив Марію. Щоби не знеславити, не дай Боже, ту дівчину, з якою має відносини. Це має бути абсолютно чоловіче рішення. З другого боку, мені здається, що тут є така також небезпека того, що може щось статися раніше. Може бути так, що завагітніють. І в цьому є також. І що тоді робити? Ну, ніби вже живуть разом, вже треба узаконити завагітнього. Але це стає неочікувано, це стає величезною травмою, особливо для дитини. Не готові, не готові, замолоді і не готові до того, щоб прийняти дар життя. І можна собі навіть таку ситуацію уявити, що Дівчина каже, я завагітніла і не знаю, що робити, аборт робити, чи узаконювати відносини і так далі. Це величезний стрес для дитини. Дитина з 18-го тижня вже абсолютно все чує. Вона знає, її хочуть чи її не хочуть, її прагнуть чи не прагнуть. Батьки чекають на неї чи не чекають, а дитина стає несподіванкою. І в цьому вся біда, брати і сестри. І дитина чує, що її не хочуть. Навіть деякі спеціалісти кажуть, що деякі діти вже народжуються з депресією. Чому? А тому, що їх не хотіли, а тому, що батьки сварилися перед тим, а тому, що вони не приймали цей дар життя, тому що цей дар життя був чимось зайвим, ще не готові. Тому не потрібно, коли ще не готові, робити найвідповідальніших вчинків в житті. Тому що діти – це плід любові чоловіка і жінки. Це плідність і це найпрекрасніший дар співпраці з Богом. Хотів би ще на одну річ звернути увагу. Багато що можна було би говорити, думаю, що варто було би звернути. Дивіться, один такий приклад. Якщо би хтось, я вже священник 8 років, так, але перед свяченням, якби мені хтось сказав, слухай, ну ти через тиждень вже будеш священником, давай службу відправимо. От молодь зібралася, каже, слухай, я би їм сказав, що давайте я вам службу відправлю, я і так через тиждень буду священником, яка різниця? Ну через тиждень так буду священником, давайте я вам трошки раніше відправлю службу. Вони б мені сказали, ти що, слабий чи що? В церковному праві це називається узурпація. Тобто я беру чинність на себе, яка мені не належить. І ця служба Божа буде, брати і сестри, ну неважно, ще й попаду в якісь церковні кари серйозні, це була б вже взагалі перешкода до священства і так далі. Кожен каноніст церковного права так би сказав, це величезна перешкода. Я думаю, з подружжям приблизно так само. Беремо то, що не належить. Це якась узурпація. Чоловік бере жінку, яка йому не належить. А жінка хоче належати чоловікові, який також їй не належить. І тут є величезна кривда. І вони знають, що вони собі не належать. Вони знають, що покликані до того, щоб жити в чистоті, щоб ці відносини були справжні. І до цього в першу чергу закликаю. Не задавайте собі ран і кривд, які пізніше не зможете виправити жодним чином. Не входьте на цю стежку егоїзму, коли хочете задовільнити тільки власну пожадливість тіла. Це нічого не дасть. І ці відносини також нічого не дадуть. Це буде тільки кривдити і калічити і передчасно. Залишіться і переживайте той час, який Господь дає, прекрасно, в повній свободі. Дивіться, приглядайтесь, розмовляйте, задавайте питання. Це, здається, все. Думаю, що пізніше поговоримо ще більше про те, чим є секс перед шлюбом. Дякую.